Вони поклали своє життя, аби світ знав правду. На Прикарпатті вшанували пам'ять загиблих журналістів. Цьогоріч алея поповнилася тридцяти трьома новинарями та медійниками, які трагічно загинули з початку Великої війни. День пам'яті запроваджено в дві тисячі сьомому році після жорстокого вбивства українського журналіста та засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе.
На цій же алеї пам'яті було встановлений меморіальний знак пам'яті колег, їх убила війна, на якому вписано тридцять дев'ять прізвищ. Цього року, на жаль, війна знову збирає свої жертви. Відкриваємо другий такий пам'ятний знак. Знову ж таки, пам'яті колег, їх убила війна, і тут вписано тридцять три прізвища, які загинули внаслідок війни.
З початком повномасштабного вторгнення чимало журналістів пішли захищати рідну землю. Серед них і військовослужбовець Сергій Білий. Він переконаний, медійники також виборюють свободу України. Тільки зброя їхня – слово.
Війна триває так само в інформаційному просторі, тому що ворог використовує всі засоби, в тому числі інформаційні. І якраз в цій ситуації робота журналіста дуже важлива, тому що журналіст несе людям правду, допомагає виплати, виплисти із моря фейків, з моря брехні, тобто показати людям реальну ситуацію в країні, реальну ситуацію на фронті і не тільки на фронті.
Традиційно щовересня прикарпатські журналісти садять квітучі дерева на алеї поблизу Івано-Франківська і таким чином вшановують пам'ять загиблих колег. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.